Життя то скриня, куди ми складаємо всі духовні скарби, що нам належать. У скарбниці нашої дорогої іменинниці їх незліченна кількість: золото щирості, срібло чистоти, діаманти світла, сапфіри доброти, рубіни яскравості. Та й взагалі, а чи можна зрівняти ці риси із коштовностями? Найкраща ціна їм людська вдячність, повага, любов. Все це за свою клопітку працю і людяність має наша дорога іменинниця Настасія Михайлівна Боярин. Тож ви, дорога іменинниця, найбагатша людина в світі. І у прекрасний день вашого народження вас з великою вдячністю, любов'ю, шаною, зі святом сердечно вітає педагогічний колектив Колінковецького загальнонавчального закладу 1-3 ступенів, де ви працюєте директором. Ваші роки – то ваш скарб, їм ціни немає. Кожен рік багато варт, всі про це ми знаємо. Вашу мудрість знаємо ми, цінимо ваш досвід, шана у вас поміж людьми. І поваги досить, тож прийміть уклін від нас, щирі слова шани, всякий день й усякий час гордимось ми вами. І справді, як приємно перебувати в оточенні привітних, щирих людей, з котрими робиш одну спільну, корисну справу. І саме за цю привітність, любов, тепло, підтримку і, звичайно, ваш професіоналізм, дорога імениннице, вам вдячні колеги. Пані Настасія багато часу, зусиль, праці, наполегливості та професіоналізму віддала улюбленій справі життя. Її праця є дуже необхідною, життєважливою для суспільства, відповідальна, доброзичлива, сумлінна, справедлива, мудрий директор, чудовий керівник і організатор, має гарний авторитет в колективі, з великою повагою, привітністю, щирістю ставиться до колег, є джерелом позитиву, душею товариства. Тож, дорога Настасія Михайлівно, хай буде благословенна Господом ваша така необхідна для суспільства праця. Хай добро повертається сторицею і кожен день посміхається щастям, любов'ю і зігріває сонцем людської вдячності. З днем народження вас!
Как, с чего начать мою историю, чтоб вновь не повторять слова знакомые, чтоб людям дать понять? Рассказ мой истина, мне нечего скрывать. С чего начать?
Как вам объяснить, что иногда живется так, как хочешь жить, что иногда бывает так, как должно быть? Как объяснить вам, что такое полюбить?
Как объяснить без слов и фраз, которым слух привык, любовь у нас не то, что у других.
И мой рассказ взят не из книг,
история любви, в ней за строкой строка, пусть сберегут и сохранят в веках тепло твоей руки в моих руках. Началась давно моя история,
но знаю я одно: пусть дни уходят безвозвратно,
все равно я каждый день и час, что жить мне суждено.
Люблю тебя.
Люблю тебя.
Найбільший меблевий гіпермаркет в Західній Україні «Пан Диван» пропонує широкий спектр меблевих виробів, різноманітні знижки, акції і сюрпризи, вишукана міць, довершена практична та ідеальна зручність. Все це оновлена колекція виставка елітних меблів у «Пан Дивані». А ще тепер більший вибір вишуканих меблів, столової групи, віталень, спалень та м'яких меблів. «Пан Диван», вулиця Хотинська, 55А, навпроти Епіцентру.
Кухня робить життя смачнішим. Мегастудія Кухонь розпочинає розпродаж кухонних кутків, скляних столів та стільців зі знижками у 20%. Пан Диван, Хотинська, 55А, навпроти Епіцентру. Акція з 20 січня по 28 лютого.
На жаль, на цьому, дорогі друзі, мені час прощатися з вами, проте нагадаю нашу адресу. Місто Чернівці, вулиця Емінеску, 2, телерадіокомпанія «Чернівці», редакція програми вулиця Святкова, 1, телефони для довідок 55 93 58, 095 699 67 14, а також 068 327 89 37. Дорогі друзі, вітання приймаємо з понеділка по п'ятницю з 9 по 18, а також у суботу з 10 по 14, окрім неділі. Попередньо просимо телефонуйте і замовляйте вітання заздалегідь. Також можете зробити замовлення на Калинівському ринку у магазині швейної техніки «Фея» в 16-му павільйоні. Телефони 050 86 82 499, а також 096 641 51 87. Ще замовляйте вітання у місті Кіцмань, де є два пункти прийому. Перший за номером 095 517 05 61, а другий на центральній автостанції. Телефонуйте за номером 095 312 69 56. Також вітання приймаються в місті Новоселиця у бюро телевізійних замовлень, що у будинку культури на першому поверсі, телефон 506 37. А ще у місті Заліщики. Телефонуйте за номерами 4 13 02, 099 348 17 32 і 098 628 01 61. А також у місті Заставна на вулиці Чорновола, 30 у магазині автозапчастин. Телефон 098 92 02 531. А ще у місті Глибока на вулиці Центральній, 80. Телефон для довідок 050 61 20 239. Тож чекаємо на вас у вітальній програмі «Вулиця Святкова, 1». До нових зустрічей!